Як створювати е, причини, якісні причини якісних стосунків?
Ми маємо розуміти, що ми структури багатовимірні, і в кожного є свій рівень свідомості, кастова належність, і а, наша душа, вона а, дуже, дуже широка. І да, проявлені в тілі, але тим не менш у нас є а, дещо, а, що все одно розділяє нас по різних поверхах. І в залежності від того, на якому ми рівні свідомості, в кожного з нас буде своя потреба, через що і як проявляти якраз таки цю взаємодію партнерську. Якщо я знаходжусь на другому рівні свідомості, да, для мене буде важливо, щоб партнер мною захоплювався, там, доторки, да, там, обійми, слова і, і так далі.
Доторки якісь
І, звичайно, що я маю це так само показувати, тому що він інакше не зрозуміє, чого я від нього хочу. Тобто, якщо я хочу доторків, я це теж проявляю, говорю, показую. Але, знову ж таки, да, в залежності від рівня маємо, да.
будуть свої потреби, да, і бачення взагалі стосунків.
Звісно, є і базові, да, певні якісь опори, на які ми опираємось і крокуємо в це.
Да, і базовими можна назвати, просто запитати себе, які якості я хочу проживати в партнерстві, чи це бізнес-партнерство, чи це партнерство в сім'ї, які якості, яке відношення, що там має бути між, між в парі, да, що я хочу відчувати. І оці якості потрібно дарувати цьому світу. Тобто, якщо я хочу, щоб мій партнер піклувався про мене, проявляв увагу, да, то відповідно я маю проявляти увагу до людей, які мене оточують, проявляти піклування про людей, які мене оточують. І чи там є потреба там в підтримці, фінансовій підтримці, чи, можливо, підтримці у вигляді, ну, такого психологічної підтримки, да, або у вигляді взагалі комунікацій, якщо для вас важливі діалоги, розмови, то даруйте це світу, тобто створюйте, будьте оцим плацдармом, де людина теж може поговорити, виговоритися, де людина може отримати підтримку. Тобто, даруючи це зерно, умовно кажучи, цьому світу, ми вирощуємо свій власний сад, який ми потім будемо, по якому будемо гуляти у своїх власних стосунках.
Дуже важливо ще розуміти, що якщо в мене немає партнера, але я його шукаю, то задати собі запитання, якими цінностями я взагалі ем, керуюсь і що я хочу бачити в цих, в цих історіях, да, в своїй взаємодії. Відповідно, шукати ті простори і єднати людей в таких, да, в такі союзи, де буде якраз історія в ядрі ваших цінностей, тобто те, що відгукується мені, те, що мені цінно, я це проявляю і за цими цінностями єднаю інших. Відповідно, будуть проявлятись і люди, які вас будуть помічати, які в якийсь момент захочуть створювати, в тому числі з вами ці стосунки, да, з вами ці союзи.
Да, Познайомитися, да, зустрітися.
Да. Це, це однозначно, тому що дуже важливо зараз в нашому сьогоденні керуватись цінностями, бо цей резонанс буде створюватись і, і з вами будуть якраз виходити, як ми звикли це називати, мої люди, да? Тобто свої, оті свої, які в резонансі з вашими цінностями, єдині в, в цих поглядах.
Да.